준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Давним-давно на сході країни жив дуже багатий чоловік на ім'я Йов. Він володів тисячами овець, верблюдів і великою рогатою худоби, і мав багато слуг, які служили йому. У нього було 7 синів і 3 дочки. Йов був вірним Божим чоловіком і людиною молитви. Він догодив Богові. І ось одного разу сатана прийшов до Бога. Господь хвалився сатані про Йова.
Ти бачив Йова, якого я дуже люблю? Йов вірна людина.
Це тому, що ти, Боже, благословив роботу його руки, зробив його дуже багатим. Ти думаєш, Йов боїться тебе ні за що? Якщо ти удариш по всьому, що в нього є, він обов'язково прокляне тебе. Я в цьому впевнений.
Невже? У такому випадку я віддам тобі все, що є у Йова, в твої руки. Але ти ніколи не повинен торкатись його життя.
Бог вірив у Йова. Сатана був схвильований думкою про те, щоб мучити Йова. Настав день, коли до Йова підбіг слуга. Господарю, злі люди підбігли і вбили всіх слуг, і вкрали всю худобу й верблюдів.
Що?
Потім з'явився інший слуга.
Господарю, вогонь з неба спалив овець. Вогонь з небес? Це прихована камера?
Через кілька хвилин інший слуга кинувся до Йова і промовив.
Господарю, будинок, в якому банкетували твої сини і дочки, раптом зруйнувався, убивши всіх в ньому.
Гей, будь ласка, не жартуйте зі мною. Ти хороший актор. Ти ж не жартуєш? Чи все це правда? Що? Ні. Ні, цього не може бути.
Йов за один момент утратив все, що належало йому. Це все робив сатана. Йов був глибоко засмучений і розгублений, але Йов не обурювався на Бога. Замість цього він уклонився і поклонився йому.
Ти дав мені усе, Господи. Господи, я тебе хвалю.
Сатана був розчарований, коли побачив, що Йов продовжує славити Бога, незважаючи на всі його страждання. І ось він придумав інший план. <laughs> Цього разу він урешті-решт обуриться Богом.
Ах! Це дуже свербить. Що це?
Сатана наслав на Йова дуже страшну хворобу. Він уразив Йова сверблячими болячками від нижньої частини ніг до верхньої частини голови. Виразки були настільки болючими, що Йову довелося використовувати шматок зламаної кераміки, щоб зішкребти рани. Тоді до нього заговорила дружина.
Краще було б просто поклясти Бога і померти. Як він може робити це з тобою?
Ти говориш, як нерозумна жінка.
Чи будемо ми приймати тільки добро від Бога і не будемо приймати біду?
Незалежно від того, що сталося, Йов відмовився обурюватися на Бога і продовжував хвалити його. Почувши звістку про Йова, троє друзів поїхали здалека відвідати його. Вони вірили, що Йов страждає через те, що згрішив. Ідіть зараз і просіть Божого прощення.
Я не згрішив проти Бога.
Не будь упертим! Якщо ти продовжуватимеш це, то обов'язково помреш. Замість того, щоб утішати Йова, друзі докоряли йому. Йов був дуже самотній і сумний. Він молився Богові в сльозах і від серця.
Господи, будь ласка, помилуй мене і врятуй мене від усього цього.
Нарешті Бог прийшов до свого улюбленого Йова. Він покінчив із болем і стражданням Йова і благословив його. Бог зцілив його від хвороби і зробив багатішим, ніж раніше. Він також благословив його 10 дітьми. З тих пір Йов прожив довге, щасливе і вірне Богові життя.